На превеликий жаль, засоби гігієни, ті, що рекламують там урологічні прокладки, і трусики урологічні, це все добре, це все гарно, але я вам хочу сказати, що це все відтягування від моменту консультації і лікування в лікаря-уролога.
Так, і трусики я бачила, є, да.
Тому що, на превеликий жаль, якщо у жінки є нетримання сечі, якщо це вони дуже є нетримання сечі, воно добре коректується консервативно, тобто вживанням препаратів. І я вже так хочу сказати, що при стресовому нетриманні сечі золотим стандартом лікування нетримання сечі є оперативне втручання, воно називається TVT.
У нас таке роблять?
У нас таке роблять.
Наші лікарі, ну, будь ласка, запам'ятайте, що це в нас роблять, і Маргарита вона сама робить.
У нас це роблять на постійній основі, у нас дуже багато пацієнток таких, дуже багато таких випадків.